Доброго дня, шановні земляки. Працюємо наживо. Сьогодні у нас в кадрі Оксана Верхогляд, людина, яка дуже багато знає про гроші в нашій громаді в Золочівській. І я недавно так ото від своїх інсайдерів дізнався, що якби були запроси по вашим заробітним платам. І я чекав, що будуть опубліковані якісь, ну, хоч якісь дані. Я такого запросу не робив, я приблизно орієнтуюся, що ви отримуєте. Я так розумію, що чомусь ніхто не опублікував ваших заробітних плат, я маю на увазі працівників нашого управління, нашої громади. Як ви думаєте, чого не опублікували ваших зарплат?
Ну, по-перше, добрий день всім, хто слухає, дивиться цей ефір. Ну, не знаю, може тому, що бояться, що стане нас дуже жалко і доведеться ще й скидатися. Це, звичайно, такий жарт. Ну, я розумію, що наші зарплати дуженько відрізняються від зарплат наших колег із сусідніх громад.
Із сусідніх громад нашого району. Оксана, скажіть, будь ласка, скільки минулого року Золочівська селищна рада передала ЗСУ?
Більше 19 мільйонів. Це і кошти перераховані на військові частини, і мільйона десь на 3 ми придбали по їхнім заявкам. Це один автомобіль, це запчастини, ми оплачували ремонт автомобілів, обладнання для слідкування, для стеження з дронів центру управління, комп'ютери, спеціальні телевізори, ноутбуки, тобто все, що замовляли командири військових частин.
Це добре, на цей рік більше буде?
Не можу сказати, чи більше, намагатимемося хоча б ту ж саму суму виконати, але зважаючи, що в цьому році в нас не буде жодних надходжень від військових і навіть від наших підрозділів поліції і МЧС, які все життя платили податки в нашу громаду, тепер цих доходів не буде, тому доведеться нам ще ужиматися, щоб допомогти ще військовим, але в планах це є. Плани на допомогу військовим підрозділам. Окрім того, прийнята програма допомоги військовослужбовцям і членам їх сімей, уже з неї виділено на сьогодні 170 тисяч уже тим, хто призваний, хто прийняв рішення мобілізуватися, тим, хто отримав поранення, тим, хто отримав інвалідність внаслідок участі в бойових діях. Уже перші кошти пішли з бюджету.
Ви упередили мене. Приблизно, от якщо людина сьогодні йде захищати Україну, скільки отримує він?
10 тисяч. По пораненню теж 10 тисяч, при наявності встановленої інвалідності 20 тисяч.
10 тисяч отримує з бюджету.
Ну, звичайно, це не ті, це бюджетні кошти, так.
Це бюджетні кошти. Надходження до бюджету, я вже почув сумну звістку, що податки від зарплат військових і навіть наших правоохоронців вже більше не є частиною нашого бюджету.
Так, так.
Це таке нововведення. А що держава робить для того, щоб ми тут хоч якось вижили?
Ну, чесно скажу, в минулому і в цьому році нас підтримують як громаду, яка знаходиться в зоні можливих бойових дій.
Підтримує держава, підтримує. Є програми певні, так?
Держава, так. Є програма, є дотація, яку вирівнюють наш неплатоспроможний бюджет, і, скажімо так, так вона і називається, на виконання владних повноважень органів місцевого самоврядування, і завдяки їй ми можемо якось спланувати наше життя.
Це добре, а відбудова нашої громади, вона не дуже ризиковане заняття на сьогоднішній день.
Ну,
Я маю на увазі останні обстріли, які, та точніше обстріли, які не прекращаються.
як показав час, ось ми можемо взяти, як приклад, Довжанську школу, в якій були грандіозні плани на відновлення з приведенням її у відповідність до всіх сучасних стандартів, а по-другому неможливо відбудовувати.
На Довжанську школу хотів задати.
Якщо хтось бачить великі суми на відновлення, я розумію, що люди кричать зразу корупція, але, на жаль, ніхто не бере до уваги, що при відновленні зразу закладаються всі можливі вимоги з будівництвом підвалів, сховищ, утеплення, кондиціонування повітря, підігрів води, всі-всі-всі можливі санітарні норми, доступ маломобільних груп населення, який обов'язково має бути в кожній громадській будівлі. Тому відновлення там може тягне не таку велику суму, але приведення у відповідність до всіх стандартів забирає набагато більшу частину коштів. Ну і от оцей план відновлення Довжанської школи, на жаль, тепер ми не розуміємо, чи взагалі придатна вона для будь-якого ремонту. Тому намагатимемося в цьому році по максимуму зробити сховища. Сховища, там, де в нас пороблені проєктно-кошторисні документації в закладах освіти, будемо в першу чергу приділяти увагу цим пунктам.
Ясно. Скажіть, скільки всього шкіл на сьогоднішній день постраждало в Золочівській громаді?
Та 13.
13 шкіл. Скільки у нас всього їх?
13, да. Від 16 до 13, так.
Із 16 шкіл 13 сьогодні наші доблісні в лапках сусіди розгромили, вони воюють з нашою освітою.
Да. Да, тим чи іншим чином, Олександрівка, ми також намагалися ще в кінці 22-го її зберегти, бо вона після великих обстрілів не так пострадала. Ми поміняли там вікна, і вони в 23-му році допомогли їй вистояти, ніде нічого ні затікало, ні замерзало, ні цвіло. Ну, ось останній обстріл пошкодили вікна і прямий приліт.
Ми бачили фотографії, да, через дах.
Так, так, так.
Да. Ясно. Скажіть ще одне, що цікавить і запитують дуже часто люди до війни і З початком повномасштабного вторгнення, наскільки збільшився апарат нашого селища?
Апарат зменшився десь, процентів до 40, точно ми не рахували, точніше я не можу зараз сказати, може навіть до 50%. Ми значно скоротили обслуговуючий персонал в старостинських округах, наших працівників у Золочеві, там, де працювало у відділі 2-3 чоловіка, зараз по одному, максимум по два.
Людей вистачає для управління, як ви відчуваєте?
Не вистачає.
Громада керує? Не вистачає.
Не вистачає.
Бажаючих іти до вас працювати вистачає?
Не було таких, скажімо так. Ми шукаємо, нам конче необхідна людина з архітектурною освітою, яка б займалася зараз тими ж самими проектами, яка б приймала участь в обстеженні, в роботі комісії по відновленню будівель приватних домоволодінь. Але, на жаль, таку людину ми не змогли знайти в Золочівській громаді.
Рік почався, тротуари, пам'ятаю, скільки шуму наробили тротуари. На цей рік я бачу вкрай розбита центральна вулиця Золочева. По ній фактично вже скоро неможливо буде їхати. Упереджую вашу відповідь, це не ваша зона відповідальності, але не маючи навіть як зона відповідальності ваша, ви завжди намагалися, місцева влада намагалася як то підліпити, підробити і наривалася на чергову порцію критики, погано підліпив.
Не наша, не наша, так. Саме ця не наша. Хоч якось так. Так.
Скажіть, в цьому році будете намагатися якось покращити ситуацію з центром Золочева? Там багато народу йде.
З центром Золочева, думаю, що можемо те й робитимемо, знову нариваючись на критику, бо хтось кричить, потрібні дороги, і ми розуміємо, що якщо ми один і другий рік не приділимо їм уваги, то на третій рік вже ремонтувати, підсипати буде нічого. Це будуть не дороги, а напрямки, а зважаючи на те, що велика частина дорог у нас ґрунтових, не асфальтових, то це буде жах. І утримувати їх, проводити якісь мінімальні роботи вирівнювання, відведення води потрібно постійно. Будемо намагатися щось зробити, звичайно, не в тих обсягах, що раніше. І ще хочу такий момент наголосити, той же самий автодор, як на відповідність на обслуговування якого була дорога ця обласна, державна, якої є частина наша вулиця Центральна, вулиця Грушевського, колишня 1 березня. Зараз немає фінансування, і до нашої такої трошки обніщавшої громади ще й постійно надходять звернення, дайте кошти на утримання облавтодору і навіть дайте кошти на утримання Укрзалізниці.
Ми їх повинні утримувати?
Ну, просять, ми нічого не повинні, але просять.
Облавтодор? А, тобто таким чином ми прямий ефір робимо, будь ласка, не мішайте.
Так.
Ну, це натуральний прямий ефір, ви бачите. Питання не заготовлені, відповіді також. Оксана, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, гроші, які надійдуть в цьому році нашій громади, які ми зможемо самі заробити, їх вистачить, щоб прожити цей неспокійний рік?
Прожити вистачить на розвиток, ну, з врахуванням того, скільки нам потрібно побудувати укриттів і привести у відповідність закладів пошкоджених того ж самого охорони здоров'я, навіть не в самих прикордонних громадах, а той же ж самий Золочеві і по іншим селам, там, де були прильоти, де зараз якби не такі вони часті. Ну, буде в напряг, але все одно потрібно їх робити.
Це не розвиток, це якесь відновлення все-таки, я так розумію, щоб який там розвиток почати працю.
Так. Це утримання, скажімо так, в більш-менш належному стані.
Ясно, дякую вам. Дякую. Якщо ще озвучити цифру нашого бюджету річного, скільки у нас грошей треба і скільки нам грошей надійде. Чи це складно буде?
Та не складно. Бюджет громади десь 250 мільйонів, із них половина наших власних надходжень, половина – це кошти освітньої субвенції і цієї ж дотації, яку нам дають
На вирівнювання.
на виконання повноважень і інших невеличких там дотацій, які нам дає держава.
Тобто це не такі великі гроші.
Ну, на утримання такої громади це зовсім малі кошти. І от тільки завдяки балансуванню, що потрібно кожного місяця передивлятися, де ми що знімемо, кому що додамо, щоб вистачило заплатити за світло, за газ, тому ж самому комунгоспу допомогти, який не підвищує тарифи. А зверніть увагу, 3 роки не підвищувалися тарифи, за цей час заробітна плата виросла на 60%, а електроенергія майже в 3 рази. І ми все це дотуємо з бюджету.
Питання бюджетні досить широко сягають, і ми всі їх зараз не висвітлили. Дякую вам за те, що сьогодні поговорили на цю тему. І я сподіваюся, що ми будемо з вами спілкуватися надалі по всім питанням, які нам задають прості люди. До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич і наша Оксана Верхогляд, заступник Золочівського селищного голови.
Голови, так.